Доброго часу моїм глядачам. Отакі колекційні ножі Laguiole, Франція. Два ножа. Один такий великий. В шкіряних чохлах. Мушки присутні. Ось ще один чехол. От дуже такі, теж такі в колекційні старі ножі. Лесабот Laguiole. Також той дуже старенький, потрібна чистка. Так, на цьому ножі нема ніяких клейм. Можливо, це не Laguiole, але такий це ріг. Цікаві також. Лесабот, Франція, G9 France. Так, мають мушки. Показую з других сторін. Один має ще маркування XD75. Оцей дуже, дуже старенький. І чохли шкіра прошиті.